Бувають дні щасливі, а бувають такі, коли так і схочеться заспівати. Ой, на горі на Маківці б'ються січові стрільці, хлопці, підемо, браття, за славу, за Україну, за вольні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вольні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, браття, за славу, за Україну, за вольні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо, за Україну, за вольні права. Як на коні посідали, ще й такої заспівали, хлопці, підемо, браття, за славу, за Україну, за вольні права державу, хлопці, підемо, браття, за славу, за Україну, за вольні права.